Мій вересень, навіщо ти про осінь? В потужнім небі велетні хмарки, тепла на всіх ще досить, майже досить. Ти ж зовсім не про холод, навпаки. Ти не про розпач і не про розлуку. Ти про натхненні зорі, як вірші, про квіти, що хапаються за руку. Візьми мене, тримай, не залиши. Останні квіти, пізні, мов надії, слабкі і непересічні водночас, стоять, як виклик вересневим діям, нашіптуючи: ще не час, не час. Ще трішки сонця треба наостанок, ще трішки неба треба про запас. Допоки промінь, що цілує ранок, у пелюстках трояндових не згас.